Політик, як ви ставитеся до тих перемовин, які ведуться? Не тільки цього тижня ми чекаємо розмови Трампа-Путіна, ще й мають зустрічатися знову делегації, зокрема і українська з американською. Це, напевно, найважливіше. Тож, які у вас очікування?
Ну, дивіться, за правилами дипломатії і тому, як можна досягати свої власні інтереси, що навіть у найважчий час переговори мають відбуватися. Дипломати мають працювати і мають говорити. Але тут ми стикаємося з першою великою проблемою, а де ж ці дипломати? Тому що я не бачу дійсно фахових дипломатів ані з української, ані з американської сторони, які ведуть переговори. З української сторони ми маємо Єрмака і кілька підспівувачів йому. Це люди, які вже багато років поспіль завалюють будь-що в дипломатичному просторі, за що вони беруться. І нещодавно ось таки ми мали просто хрестоматійний приклад і разючу різницю, коли Лана Зеркаль почала коментувати, як би мали діяти дипломати у тих чи інших ситуаціях, і ти порівнюєш це з діями Зеленського, Єрмака і їхніх, скажімо так, прислужників, і ти розумієш, що це небо і земля, що це настільки величезний розрив свідомості, що з такого рівня недодипломатами, як ми маємо зараз, ми будемо тільки втрачати свої позиції. А з другого боку, ми розуміємо, що ті переговорники, яких задіяв Трамп зараз, зокрема Віткоффа на переговори з Московською Федерацією, це теж не є кадровий дипломат, це теж не є навіть кадровий військовий, який розуміється в міжнародних процесах. Це людина, яка розбирається в бізнесі. І ти розумієш, що тут або вони поїхали пропонувати якусь там бізнес-угоду Путіну, на що теж є, на жаль, натяки, але ідеологічної, так би сказати, дипломатії, яка має на меті захист жертви, покарання агресора, дотримання міжнародного права, на жаль, ми зараз не побачимо. І це є перша і дуже-дуже велика проблема. Друга проблема полягає в тому, що от ви зараз дали в сюжеті, як говорить Трамп, а як говорить Зеленський. Ну, холєра, це ж 19-й рік. І це ж Зеленський казав, як він в глазах Путіна видить любов. І що все можна вирішити, і що це, якщо усунемо людину, яка заробляє на війні, все буде хорошо. І що Путін не буде стріляти, якщо ми відведемо свої війська. Ну, з одного боку, це смішно, з іншого боку, це дуже страшно, тому що ми маємо дві людини, які, по суті, один вже пройшов цей певний свій шлях, другий проходить. Але, на жаль, другий, тобто Трамп, він має за собою країну, яка донедавна ще, принаймні, вважалася однією з наймогутніших у світі. І Україна, на жаль, зараз дуже і дуже залежить від американської допомоги, американських розвідданих. Тому ми маємо ситуацію, коли маємо балансувати, по суті, на лезі бритви і навіть намагатися ще й в той час не дуже й порізатися. Третя проблема. Я не знаю, що спонукає Трампа говорити те, що він говорить, але те, як він, принаймні, публічно робить вигляд, що довіряє Путіну, це лякає. Ну, я нагадаю, що 17-й рік, здається, в Трампа була зустріч з Путіном в Фінляндії, була настільки Успішна в лапках, що після цього Трамп спустив весь арсенал і санкцій, і передачі Україні летальної зброї, і закриття посольств, вигнання дипломатів і так далі. Тобто тут був величезний масив. Тобто Трамп в якийсь момент тоді зрозумів, хто такий Путін. Чому він зараз не хоче розуміти, хто такий Путін, і що його з ним домовитись нереально, його треба бити просто. Чи це, скажімо так, наслідки дуже складної виборчої кампанії, де треба все-таки розказати, що всі попередники були погані, і знову ж алюзія до Зеленського, і його останніх 6 років, все, що він робить, це хорошо, а от попередники погані, хоча вже він шостий рік президент і має моновладу. Чи це якийсь зовсім розворот інтересів Америки? Але я би казала, що ми маємо виходити із того моменту, що на 100% покладатися на Америку ми не можемо, хоча маємо максимально відпрацювати дипломатичний вимір, зберегти контакти і підтримку. Тому треба було зараз переформатовувати свою діяльність, шукати нових партнерів або активізовувати старих партнерів, з ними розробляти нову європейську систему міжнародної безпеки. Це те, що мало би бути в дипломатичній сфері. І останнє, що скажу, знаєте, автаркія – це завжди погано, тобто замикання в собі. Але Україна має настільки потужний потенціал у військовій сфері, що зараз би треба було паралельно з тим, як ми отримуємо допомогу, протистоїмо Московській Федерації, максимально вкладатися саме у свої розробки і максимально вкладатися у свою військову промисловість. Це дасть можливість стримати економіку, це є базова максима будь-якої війни. А з іншого боку, те, що ми вже маємо з наших і ракет, і дронів, і протитанкової зброї, зрештою, це те, що хочуть на міжнародному ринку. Тому якщо ми себе забезпечимо і будемо ще робити на продаж, це дасть певну стабільність українській державі. А те, що було на днях буквально анонсовано Зеленським, ну дай Боже, щоб це було правда, тут теж 50 на 50. Але те, що є Нептун, який досягає дальності 1000 кілометрів, ну, Сапсан досягав поза 500, можливо, це була дороблена розробка. Якщо це буде сягати Москви, а ми будемо мати достатньо цих ракет, то набагато менше буде впливу Московської Федерації на нас.